Ці ставки розділені на три частини. Коли ми розмиємо його, буде створено один гарний ставок для відпочинку людей.
Територія ставків у селі Зінці Терешківської громади близько два гектари. Їх хочуть об'єднати та створити на цьому місці зону відпочинку. Для цього подали проєкт на обласний конкурс екологічних ініціатив.
Тут є прекрасна територія, яка трішечки заболочена, замулена, але за допомогою нашого проєкту, який називається «Розчистка ставка», ми зможемо розширити територію ось цю прекрасну. Для мешканців буде створено тут гарні пляжі. Подавали заявку дванадцятого травня, але ще допрацювання вносили зміни ще вчора. Бюджет проєкту сімсот п'ятдесят тисяч.
Подати проєкти на обласний конкурс екологічних ініціатив можна було протягом місяця, з вісімнадцятого квітня до вісімнадцятого травня включно, говорить начальниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко.
З вісімнадцятого квітня розпочалась подача проєктів і вісімнадцятого травня сьогодні включно останній день прийому. І наступний етап – це перевірка проєктів до двадцять п'ятого травня. З двадцять п'ятого травня по п'яте червня в нас голосування онлайн через систему Смарт Регіон. Після голосування оприлюднюються результати, затверджуються до цього робочою групою до дев'ятого червня. І до кінця року вже мешканці зможуть побачити результати втілених екоініціатив.
Згідно з умовами конкурсу, один автор може подати один проєкт.
Ми вирішили написати три проекти. Два проекти садочки написали «Екологічна стежина» і третій, більш грандіозний проект – це розчистка наших ставків в Зінцях. Менші проекти десь будуть в межах двохсот п'ятдесяти тисяч, а великий проект в межах сімсот тисяч.
Вирішили написати екологічний проект, а саме екологічну стежину «Мандруй, вивчай, оберігай». Це буде маршрут, який буде пролягати по території нашого закладу, буде складатися з певних зупинок. І ці зупинки будуть характеризувати певний осередок довкілля. Ну, наприклад, штучне озерце.
Нині подали вісімдесят один проєкт з тридцяти п'яти громад, каже Олеся Дроботенко.
Попередньо ми з авторами спілкуємося, щоб до робочої групи, до голосування вони вже знали, які їхні помилки, що проходить, що ні, щоб встигли виправити. Переможці визначаються у межах фінансування. Один проєкт у нас вартує п'ятдесят на п'ятдесят, двісті п'ятдесят тисяч фінансує обласний бюджет, ну до, це максимальна сума, і двісті п'ятдесят там або більше місцева рада.
Як повідомила начальниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко, з обласного бюджету зможуть спрямувати шість мільйонів на проєкти, які наберуть найбільшу кількість голосів.
Такий конкурс екологічних ініціатив проводять із дві тисячі дев'ятнадцятого. Не організовували його лише торік. За весь час подали триста шістдесят п'ять проєктів, сто дев'ятнадцять із них перемогли. На цей час реалізували близько вісімдесят відсотків із них, розповіла Дроботенко. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.